Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». На сьогоднішньому уроці ми будемо перевіряти себе набуті знання з даної теми. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Я пропоную вам розгорнути ваші зошити і знайти тему «Перевір себе». Пам'ятаєте, якщо у вашому зошиті таке завдання є, ви виконуєте його письмово. Якщо раптом в вашому зошиті відсутнє таке завдання, тоді ви опрацьовуєте його усно разом із нами в час відеоуроку. Погляньте, будь ласка, перше завдання. Поміркуй і упізнай кожну рослинку. Підпиши її назву. Погляньте, будь ласка, вгорі ми бачимо квіточку, ягідку і листочок. Що це за рослинка? Вишня, правильно. А внизу ми бачимо квіточку, ягідку і листочок рослини горіх. Підпишіть, будь ласка, ці дві рослини. Завдання друге. Установи відповідність між рослинами і їх плодами. Тобто нам із вами необхідно до кожної рослинки вирізати плід, який знаходиться на нашій сторіночці, і наклеїти. Будь ласка, перша рослина – це шипшина. Ось такий плід має бути приклеєний біля неї. Далі, друга рослина – це ліщина, це такий горішок, дітки, знайдіть його, будь ласка, на своїй сторіночці, виріжіть і приклейте. Далі, наступна рослинка – це каштан. Знайдіть плід каштана та приклейте у відповідне місце. І останнє дерево – це дуб і його плід – жолудь. Знайдіть, будь ласка, на своєму малюночку жолудь, виріжіть його та приклейте біля дерева. Завдання третє. Розгляньте рослину. Назвіть її. Обведи зеленим кольором наземну частинку, а чорним кольором підземну частинку. Пам'ятаєте, надземна частина – це та, яка росте над землею, а підземна – це та, яка росте в ґрунті. Візьміть, будь ласка, зелений колір і обведіть цю рослинку. До речі, що це за рослинка, діти? Це акація.
Ось стовбур і гілочки з листочками – це надземна частинка, її обводимо зеленим кольором. А під землею росте частина, яка називається корінь. Обведіть корінь чорним кольором. Так, а тепер позначимо органи рослин. Подивіться, внизу у нас є назви органів і біля них є цифри. один – корінь, два – стовбур, три – листя, чотири – квіти, п'ять – плід з насінням. Ось нам із вами, дітки, необхідно у кожну клітиночку поставити правильний номер. Будь ласка, де у нас корінь? Ось, ми його вже обвели, поставте цифру один. Далі знаходимо стовбур. Ось тут стовбур, ставимо цифру два. Тепер шукаємо листячко, діти, де листячко? Ось воно, тут пишемо цифру три. Далі, де ми бачимо квіточки дерева акації? Ось вони, квіточки, ставимо цифру чотири. І плід з насінням, ось він під номером п'ять. Будь ласка, пронумеруйте відповідні органи рослин. Завдання четверте. Нам із вами необхідно домалювати відсутні елементи ланцюжка, розвиток рослин. Подивіться, перший, перший малюнок вказує нам на те, що рослинка ледь-ледь проклюнулася із ґрунту. Далі, яка має бути на вигляд рослинка? Ось паросточок із маленької купки ґрунту виріс маленький паросточок. Намалюйте, будь ласка, таку рослинку у своєму зошиті. Далі, дітки, на третьому малюночку рослинка має бути вже більшою, так? Уже і стовбур з'являється коричневий, такий цупкіший, і листячка більше. Домалюйте, будь ласка. І ось на четвертому малюнку ми вже бачимо звичайне гарне дерево. Завдання п'яте. Подивіться, будь ласка, уважненько на стовпчики. Пам'ятаєте, що стовпчики – це згори донизу. Кого не вистачає в кожному стовпчику? На сторінці у вас є намальовані окремі тваринки, яких потрібно вклеїти у певну клітиночку. Повирізайте, будь ласка, цих тваринок і в кожен стовпчик вклеюємо тільки ту тваринку, яка має бути. Дивіться, які в нас тут є тваринки. Пташка, комаха, жабка, білочка. Але ми бачимо, що де-не-де ще є рибка. Тобто тут, дітки, в першому стовпчику, де знак питання в мене, а у вас пуста клітиночка. Кого не вистачає? Не вистачає рибки. Так, вклейте, будь ласка, рибку.
Дивимося наступний стовпчик. У нас є комашка, є білочка, є пташка, є рибка. Кого немає, кого не вистачає? Жабки не вистачає. Правильно, в другий стовпчик вклеюємо жабку. Дивимося третій стовпчик. Білочка, жабка, пташка, рибка. Не вистачає кого? Комашки не вистачає, бджілки вклейте, будь ласка, бджілку. Четвертий стовпчик. Дивимося, кого не вистачає тут. Є жабка, є рибка, є бджілка, комашка і є пташка-синичка. А кого ж не вистачає, дітки? А не вистачає тваринки, не вистачає звіра, білочки. Вклейте, будь ласка, білочку. І останній стовпчик. Дивимося, є рибка, є бджілка, є білочка, є жабка. Кого тут немає? Тут немає пташки, синички. Вклейте, будь ласка, пташку у цю клітинку. Завдання шосте. Запишіть, будь ласка, назви птахів. Давайте подивимося, кого ми бачимо на малюнку. Ластівка, сорока, гава, зозуля, лелека. Підпишіть, будь ласка, назви птахів під малюночком. Так, а тепер обведіть, будь ласка, простим олівцем або кольоровим олівцем тих птахів, які є перелітніми птахами, які відлітають у теплі краї, коли в нас настає зима. Це ластівка і лелека. Так, саме дві пташки вам необхідно обвести, тому що саме вони є перелітніми. Завдання сьоме. Нам з вами необхідно відгадати, де чий хвіст. Подивіться, будь ласка, чи пізнаєте ви, що це за тварина? Змія, звичайно, поєднайте назву і малюнок хвостика змії. Далі наступний малюнок. Чий це хвіст? Це хвіст павича. Об'єднайте малюнок і назву. Далі це чий хвіст, дітки? Це хвіст крокодила. Правильно, об'єднайте, будь ласка, малюнок і назву крокодил. Далі подивіться, а це чий хвіст? Ну, це нам дуже знайомий хвіст, так? Це дельфін. Об'єднайте, будь ласка, хвостик із назвою дельфін. Наступний малюнок. Це чий хвіст такий рудий пухнастий?
Це білочка. А чому не лисичка? А в лисички на кінці біленьке, а у білочки хвіст руденький, тому це саме білка. Об'єднайте, будь ласка, малюнок із назвою білка. І останній хвостик такий яскравий, різнокольоровий, чий він? Півень, правильно, об'єднайте малюнок і назву тваринки. Наступне завдання. Назви тварин, яких бачиш на малюнку. Кого ми бачимо на малюнку? Курку, рибу і собачку, так? До яких груп вони належать? Курка належить до груп птахи, рибка належить до груп риби, а собачка належить до групи звірів. А чим же ж вони відрізняються, діти? Вони відрізняються тим, що їхні тіла вкриті різними, е, різним вкриті. Подивіться, чим вкрите тіло курки? Пір'ям. Так. Підпишіть, будь ласка, що це саме пір'я. Чим вкрите тіло рибки? Луска, правильно, на тілі рибки луска. Підпишіть, будь ласка. А чим вкрите тіло собачки? Шерсть, хутро. Так, підпишіть, будь ласка. Саме ось за цими ознаками ці три групи один від, одна від одної відрізняються. Птахи мають пір'я, риби луску, а звірі мають хутро, шерсть. Наступне завдання. У кого лап стільки, як у кішки? Давайте пригадаємо кішку і скажемо, скільки в неї лапок. В кішки чотири лапки. Подивіться, будь ласка, на ось цих твариночок і скажіть, у кого теж чотири лапки. У мишки. Правильну відповідь обведіть простим або кольоровим олівцем. Саме мишка належить до групи звірів. Наступне завдання. Погляньте, будь ласка, на птахів. Давайте назвемо їх. Качка, зозуля, горобець. Знайдіть і обведіть зображення птаха, який може бути і свійським, і диким. Це качка. Так, качка може бути дика і жити десь на водоймі, а може бути свійська і жити у дворі у бабусі. Обведіть, будь ласка, саме качку.
Наступне завдання. Розгляньте фотографії. Що роблять тваринки? На малюночках тваринки е, їдять, будують собі е, будиночки і відпочивають. Які з них є дикими, а які домашніми? Диким є бобер, так? А домашня – собачка. За діями твариночок, протилежних диких і домашніх, об'єднайте пари малюнків і е, з'єднайте їх лініями. Подивіться, ось на першому малюночку ми бачимо, собачку годує людина, а в цей час бобер годується сам, тобто шукає собі їжу сам. Далі, на другому малюнку ми бачимо, що в собачки є свій дім, так, тільки йому побудувала людина. А в цей час бобер будує також свій будинок із дерева, так, із гілочок. І третій малюночок ми бачимо, що собачка рухається з людиною, тобто прогулюється, відпочиває, рухається, спілкується і в цей час пізнає навколишній світ бобер. Об'єднайте, будь ласка, у пари ці малюнки. А зараз ми з вами на закріплення набутих знань на уроках «Я досліджую світ» пограємо в гру. Гра називається «Дай правильну відповідь. Риба, птах, комаха чи звір». Кожна відповідь буде відповідати певному кольору цеглинки. На вашому малюнку, на вашому екрані будуть з'являтися малюнки різних тварин. А вам необхідно буде вибрати цеглинкою, кольором цеглинки і сказати, це риба, птах, чи, можливо, це представник групи комах або звірів. Приготувалися, будьте дуже уважні. Дітки, хто це? Риба, птах, комаха чи звір? Звичайно, це птах, зелена цеглинка, правильна відповідь. Так, погляньте, будь ласка, на малюнок. Це хто? Риба, птах, комаха чи звір? Тут червона цеглинка, тому що кінь – це звір. Далі, хто зображений на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Жовта цеглинка, тому що це риба. Хто зображений на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Червона цеглинка, тому що це зайчик, він належить до групи звірів. Хто на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Блакитна цеглинка, бо це комашка, це бджілка. Хто на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір?
Звичайно, це птах, тому зелена цеглинка. Хто на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Комаха, блакитна цеглинка, це сонечко. Хто зображений на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Звір, тому що це єнот, так, червона цеглинка. Хто зображений на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Звичайно, риба, жовтий колір цеглинки. Хто зображений на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Птах, правильно, зелена цеглинка. Хто зображений на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Комаха, звичайно, блакитний колір цеглинки. Хто зображений на цьому малюнку? Риба, птах, комаха чи звір? Риба, тому жовта цеглинка. Молодці, ви впоралися із завданням. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своїх електронних щоденничках. А я пропоную вам обрати лимонний настрій. Оберіть, будь ласка, того лимончика, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився, мене урок розлютив, чекаю на наступний урок. Все було легко та просто, було складно та нічого не зрозуміло, більше сміху, ніж навчання, я дуже втомився. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей.